Доброго ранку, друзі!
В ефірі радіопередача "Моя країна, моє місто і я".
І ми, її ведучі,
Дар'я Карась,
Ілля Лисенко.
Настя Вовк. Ловіть хвилю 127 FM.
Одна моя знайома знайшла пораненого пса, вилікувала його. Виявилося, що пес уміє говорити. Уявляєш, він відгукується на кличку Мані і знає все про гроші. Кіра, так звати дівчину, прислухалася до порад Мані, стала справжнім фінансовим експертом і тепер допомагає іншим правильно розпоряджатися грошима.
<laughs> Ілле, я теж знаю цю Кіру, героїню німецького фінансового консультанта Бодо Шефера. А його повість «Пес на ім'я Мані» я вважаю найчудовішою книжкою про те, як навчити дітей поводженню з грошима. Хоча ця історія повчальна й для дорослих.
Ти не уявляєш, скільки смутку і страждань завдає людям неосвіченість у фінансових питаннях. Звісно, гроші, можливо, і не найважливіша річ у житті, але коли їх бракує на кожному кроці, вони стають неймовірно важливими. Такими важливими, що усі інші справи просто не клеяться. Люди буквально хворіють, псують стосунки з іншими людьми, сваряться, почуваються нікчемними та жалюгідними. І нема нікого, хто зумів би пояснити, як легко перетворити гроші на позитивну рушійну силу. Варто було б запровадити у школі уроки, на яких би навчали поводженню з грішми. Кількість грошей не є вирішальною. Набагато важливіше те, як ми з ними обходимось.
Класна цитата, погоджуюся. Закладати основу для формування фінансово грамотного споживача, який довіряє фінансовій системі, знає свої права споживача і здатний досягти фінансового добробуту, потрібно у школі. Роби великі справи, коли вони ще є малими, бо все велике починається з малого. Чим раніше діти почнуть отримувати знання та навички з фінансової грамотності, тим зваженіше й обдуманіше вони ставитимуться до власних фінансів у майбутньому.
З грошима не все так просто. З ними пов'язані свої таємниці і закономірності.
Задля підвищення рівня фінансової обізнаності в Україні почали створювати клуби фінансової грамотності, і зараз їх уже понад 180.
Кривий Ріг став одним із перших міст в Україні, який у рамках національного проєкту створює осередки для фінансової просвіти.
У ліцеях міста впроваджується національний проєкт з фінансової грамотності. Торік міська влада Кривого Рогу уклала з фондом гарантування вкладів фізичних осіб меморандум про партнерство та співробітництво. У цьому навчальному році Криворізький ліцей номер 127 став учасником пілотного проєкту по відкриттю клубів фінансової грамотності в ліцеях міста Кривого Рогу в рамках національного проєкту з фінансової грамотності 2.0.
Щотижня учасники клубу опрацьовують теоретичний матеріал та практикуються за допомогою соціально-економічного симулятора із управлінням ресурсами «Життєвий капітал».
Життєвий капітал – українське ноу-хау в сфері навчання фінансової грамотності, технологія, яку номіновано на премію ООН у 2018 році за досягнення у вирішенні стратегічної цілі сталого розвитку у напрямку боротьби з бідністю.
Екватором роботи клубів фінансової грамотності у межах національного проєкту став «Фінансовий батл 2024».
Сьогодні у нас у гостях учасник цих змагань Тимур Мілютін. Тимуре, як тобі участь у турнірі?
Регіональний турнір проходив у два етапи: онлайн-олімпіада з фінансової грамотності та фінансовий батл. Завдання на онлайн-олімпіаді були доволі непростими: тести, знання термінів, задачі на розрахунки, логічні та творчі питання про фінансові системи світу та України. Ми прокачали свої знання та отримали корисний досвід.
Дар'я Карась, Кирил Шавкун, Михайло Казарін, Ілля Приходько, Тимур Мілютін та Анастасія Шелудякова в Олімпіаді показали найкращий рівень з фінансової грамотності серед наших клубівців та продовжили боротьбу у батлі.
Серед шести команд-учасниць майстри фінансів Криворізького ліцею номер 127 продемонстрували найкращі вміння, як використовувати свої ресурси і резерви, вибудовувати відносини з партнерами, поводитись з грошима, вигідно інвестувати та змінювати своє життя на краще в процесі командної гри на базі симулятора з управління ресурсами «Життєвий капітал».
Команда переможців отримала сертифікат на 5 тисяч гривень на відпочинок у розважальному комплексі «Фанпарк» та їде на міжнародний турнір з фінансової грамотності. Крім того, Кирило Шавкун став кращим у професії інженер.
Ми впевнені, що саме молодь сьогодні має стати справжніми агентами змін у сфері фінансової обізнаності наших громадян.
З чого розпочати свій шлях до фінансового успіху? Кілька порад від наших переможців, майстрів фінансів.
Розробіть детальний план своїх доходів та витрат. Відслідковуйте, куди йдуть ваші гроші, та з'ясуйте, як саме ви можете оптимізувати свої витрати.
Та обов'язково не забудьте сформувати подушку безпеки.
Якщо у вас є питання або сумніви щодо вашої фінансової стратегії, не соромтесь звертатись до фінансових консультантів або експертів для отримання консультацій. Сподіваємось, ці прості поради допоможуть вам досягти фінансового добробуту.
Не зупиняйтеся на досягненому та постійно самовдосконалюйтесь.
Фінансовий світ постійно змінюється, тому важливо навчатися новому та підвищувати рівень власних знань з фінансової грамотності.
Читайте книги, слухайте фінансові подкасти, беріть участь у навчальних вебінарах та користуйтесь онлайн-ресурсами з фінансів.
Поствоєнне відновлення країни залежатиме від нашої з вами фінансової грамотності та економічного патріотизму, від того, чи вибиратимемо легальну діяльність і сплачуватимемо податки, працюватимемо на українських підприємствах чи створюватимемо робочі місця.
Саме нам з вами впроваджувати позитивні зміни, тож формуймо нову фінансову культуру України.
Любіть себе, своє місто, свою країну.
І пам'ятайте, рівень фінансової грамотності громадян визначає рівень економічної безпеки держави.
З вами були Дар'я Карась,
Ілля Лисенко На все добре!
Та Настя Вовк.